Where you from? Africa?
Що, єбанутий, я з Полтави.
Здорово, народ. Общем, дуелька. Вікінг за гномів обирає Ерібор. І Остап за гномів обирає Еребор. <laughs> О, два Еребора. Ой, дуелька Ереборів на карті, де нема таверни. Шо? Ладно. Поки ми починаємо цей старт, чекаємо. Давайте лайкос за відос, коментар з трьох слів, напишіть хоч щось там, напишіть якийсь бред. І підписка. Хтось дивиться без підписки, я точно це знаю. Підпишіться, будь ласка, бо я дуже добре буду. І так, дивимось далі. Що тут у нас відбувається? Е, Вікінг будує три шахти, зразу будує майстерню. А пан Остап будує... Що він тут будує? Теж будує майстерню, але він на чотирьох фермах. Цікаво, цікаво, цікаво. Кож вийде ліпший старт. Бачимо, що Вікінг добудовує також четверту ферму. В нього сто відсотків вже побудувалася майстерня, і він відразу замовляє повозку. Хватило тютіль в тютіль тут е, коштів. Остап тим часом будує п'яту вже. Добудувалася в нього також майстерня, він також відразу заказав. Все, є. Є, є, є. І настільки швидше буде. Ну, не набагато повільніше, але бачимо, що по еці краще у пана Остапа. У нього триста шістдесят на триста, на три ферми цілих.
Повозка к бою готова!
Але відразу тут друга замовляється. А, і тут також друга відразу замовляється. Хитрий жук. Поїхали, поїхали, троля кріпять. Повозка також приїздить троля. Ага. Розборки. А я дивлюсь, вони пікали гномів. Ця акція, ну, не случайна, ні-ні-ні. Вони прям пікнули їх. Обидва гравці осознало пікнули. Осознано пікнули двох гномів. На карті без таверни. Врача. Врача. По дві повозки з обох боків. Ага. Ага. Будується друга майстерня. Ага, пан Остап будує таран. Ха-ха-ха. О. Ну, повозка наче може бочонок кинути і спалити цей таранчик. Будемо зараз дивитись.
Остап, в принципі, міг би, звісно, там вбити троля. Але він хоче конкурує. Але бачимо вже три повозки вікінга. Прям, прям, прям переграє, переграє на даний момент. Так, тут грейд був. Скидка на героїв. Ще одна виходить, третя повозка також. Але з цього боку дві майстерні прям працюють. Прям повозочка на повозочці робиться. Так, бачимо, що кинувся бочонок. Підпалив землю. Всі повозки поїхали дефати таран. О, як вони швидко його знищили. Мінус таранчик. Я думав, вони подовше будуть бити. Але швидко, швидко реорганізувалися і приїхали прям на цю штуку. Захопили. Тим часом, схоже, що Остап забрав кріп. Вікінг не знає, приїздить, а тут пусто. А тут пусто. І все, починається. Так, робоча відвода. Так, ферми будуть падати. Дивіться, як швидко зносяться. Повозками. Мінус ферма. Тобто шахта. Скидка на героїв то зробилася, а герої не виходять. Я не знаю, чи взагалі в них по правилах робити героїв. У вікінга вже повозок, ну, багацько. Багацько. У Остапа вісімдесят, а тут сто сорок очок командування. Велика кількість повозок. Друга майстерня підбудовується. Але наче запізно. Та звісно, цей грейд... О! Гімлі. Вийшов Гімлі, в принципі. Але що зробить цей герой? Він же ж не піде в соло ламати там, не знаю, повозки. Вони його просто будуть кайтити. Ще цей гном повільний. Ну, але в нього є топорик. В принципі, кидати може. Відкидуватись і... А нахилить оцей очаг? Чи не хилить? Повозка. Ще один будується, до речі.
Ще мінус ферма. Ще, до речі, прокачуються повозки. Третій, третій, другий рівень. Так, кидай гімлі топориком. Постійно треба кидати. Остап. Так, будується ще один таран. Ой-ой-ой-ой-ой! Як бочонки позакидалися. Спалив. Остапу також потрібно не нехтувати цим скілом. Об'їхав вогонь. Нормально. Так, і таранчик знов поїхав. Але цього разу буде простіше його знищити. Е, помічає. Ну не прикрив, Остап, не прикрив. Ну. Дивіться, як розгорілося. Ціла пожежа відбулася.
Heard you in the rain. Will you always be there?
Так, Остап Гімлі знищив одну повозочку. Але чому він не кидає ці топори? Вони ж нормально б коцали. Але все, схоже на те, що перевага на боці вікінга. Він якщо ще проїдеться, знищить еку оцю, яка в бік пішла. Оцю, оцю шахту. Цю може знищити. Ну і ось третю чи четверту, тобто. Тебе зовсім кепсько у Остапа справи. Але тут бочки треба кидати. Під'їхати, дві бочки кинути. Три бочки полетіло, але не туди. І чомусь немає вогню. Чому вогню немає? Щось не зовсім я зрозумів. Вікінг продовжує робити повозки. Ех, Остапу треба глоїн, напевно, якийсь, не знаю. Так, по очках бачимо, що хілку грає. Хілку і п'ять очок у вікінга. Ну, на шахтах нафармився трішки. Так, відміняти треба стіну. О, нарешті, нарешті, але воно так слабенько коцає, але абілка швидко відкатує, в принципі, можна спамити.
Whatever it is, I keep on trying. 'Cause it ain't hard to
Що за булінг? Альо?
you know what it's like. That's why I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but
Повозки проти Гімлі.
do you see the
Що?
Що? Що за damage? Можливо, треба зробити велику катапульту. І нею спробувати знищити всі оці повозки. Вони ж все рівно кучно їздять. Типу, всі закинулись в одну точку і... І все. Зовсім зрозуміло, чи це з тички урон по гімлі пішов, чи це з бочонків. Бо схоже дуже було, що з бочонків. <laughs> Прям чувак отлетів за мить. Так, Остап також вирішив зробити армію з повозок. Так, по грошах, що тут у нього? Ну, щось є, хоч не так багато. триста шістдесят очок на сто вісімдесят. В рази більше армія у вікінга виходить.
Командир, все готово!
Але знаємо, що АОЄ повозочка, ну, вона працює.
Повозка к бою готова!
Тільки вийшла, її закидали бочонками. Мінус. Дивіться, значить, другого рівня, дивіться, як зносяться. Боже. А цікаво, грейд топорів не додає грейд для повозок? І не потрібно їх роз'єднувати, адже там, якщо буде одна, по одній всі скинуться і мінус повозка. І ще чотири під'їжджає. <laughs> Тут же на економіку е, грейд. Не знаю, Остапу потрібно якось також пробувати ламати е, ці віддалені ферми. Ой-ой-ой-ой-ой, закинулись. Купа бочонків. Пожежа, хілка здалась. Ой-ой-ой-ой. Що це ми дивимось? Да. Так, і мінус робочого. І ще чотири приїжджає. Ну що це таке? Що ти йому зробиш?
Ну це рофлозаври, звісно. <laughs> Вони фортецю підпалили. Алло, горить. Дивіться, як горить. Так, ну добре, поїхали геть. Що? Потушив робочий, але, блін, спалив пів фортеці. Нормально. Так, все додаються і додаються. Остапа триста. чотириста вісімдесят у вікінга. Ой-ой-ой-ой-ой. Всі повозки лягли спадки. Чи повозки, бочонки. Прям в річку закинули.
Командир, все готово, готово, все готово, к бою готово.
Я хизи, давайте мотати. Знову приїхали на розборки. Ох, залетіли повозки. Горить, горить, зараз згорять, все згорить. Всі лов хпшні. Хілка. Остап підхилив, все добре. Тут також хілка здалась від вікінга. Але ну, come on. Не встиг... Не встигають накопичитись війська в Остапа. Вікінг вчасно їх е, постійно підхарашує, підзнищує, і в нього постійно більша армія. Постійно. Ні, потрібно заманити вікінга в якісь вузькі отакі місця, тоді повозка може кинути гарно бочоночок. Бо так, як бачимо, щось не зовсім відбувається. Добре. В Остапа. Чи то вікінг гарно так розкучковує постійно їх? Чи Остап якось спішить? Може ж підлогувати починає. Ви що?
Ну, звісно, якби не Гімлі, на три тисячі можна стільки зробити повозок. Тим паче старт він виграв Остап, він краще з економікою зробив. Знов підпалив фортецю, знову вона горить. Але потрібно робочого. Потрібно знищити робочого, який зараз буде тушити її. Наче не ремонтує. О. Залітають. Пожежа, горять, горять! Горять вікінга повозки, згоріло декілька штук. Але тут фре-, фортеця горить. Де робочий? Є робочий чи нема? Остап що, не помічає, що в нього фортеця догорає? А, ось, затушив робочий. Роботяга вийшов, починає ремонтувати. Добре. Це що, камбек? Остап двісті сорок, чотириста сорок у вікінга. Та ні. Я думав, Остапа менше. М, тобто більше повозок, <laughs> менше втрат. Так, і знов поїхали повозки. Це вже не те, що кидати бочонки по фортеці. <laughs> Залетіли. Але робочі потушили відразу. Потрібно робочих вбивати вікінгу, адже вони тушать, вони постійно тушать. І нові під'їжджають. Вийшов робочий, буде тушити зараз знову, чи що? Біжить, біжить тушити. Потушила, low H P фортеця, мінус фортеця в Остапа. А... ГГ. <laughs> У душка. Ладно, ББ.